І пару слів про Миколу Тищенка, так, який разом зі своєю охороною напав на ветерана, учасника бойових дій Павлова, так, у Дніпрі. Всі це відео, мабуть, бачили, тут не буду переказувати його, так. Ганебна абсолютно поведінка. І вже декілька днів його засуджують багато хто, від керівника Офісу президента до фракції, бувшої його «Слуги народу». Всі говорять такі слова, але що з ним буде далі? Так? А нічого не буде. От саме найсмішніше, що нічого не буде. Він далі буде продовжувати займатися своєю діяльністю. Він мажоритарний депутат, його не можуть виключити з Верховної Ради. Він же навіть не є членом фракції «Слуги народу», так, він позафракційний. А зробити по закону без його бажання, тобто, що він сам склав мандат, практично нічого, так би мовити, не можна з ним зробити. Тому він далі буде продовжувати займатися тим, чим він займається.